Мені дуже важко говорити про цю людину, про Анатолія Олексійовича Лихошвая. Чому? Тому що це людина висока, так сказати, людина з великої літери, людина, яка розуміє, вірніше розуміла всіх і допомагала кожному, чим могла, добрим словом. Він талановитий у всьому. Тобто в науці він талановитий, і талановитий друга така його чи професія, чи не професія, хобі, можна сказати, це вірші.
Угу. Розкажіть мені, будь ласка, про творчий шлях Анатолія Лихошвая.
Як він сам згадував, Анатолій Олексійович Лихошвай, писати він почав ще в дитинстві. Вірші він так писав для себе, потім воно росло, переростало, і коли стало питання, куди поступати, він чомусь обрав Полтавську державну аграрну академію, тоді сільськогосподарський інститут. Став економістом, статистиком і був у відрядженні за кордоном по цьому питанню. Вірші все життя його супроводжували, все життя від дитячих літ і до самої смерті. Він був в творчому пошуку.